В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Неділя 18 після П'ятидесятниці. Дякую Богові за ту благодать молитви, яку Він благословив нам сьогодні. Дякую вам за відкриті серця, за ту ауру віри смиренної, що чинна любов'ю, яку сьогодні створили так само і ви, бо Бог нас без нас не спасає. В чому Євангелія? В чому оця блага вістка спасіння? Вона в простоті. Бог приніс просте вчення. Не обрізання спасає і не необрізання спасає. Все дуже просто. Тобі треба народитися згори. Тобі треба відкрити серце. Тобі треба в покаянні заламати його. Воно таке камінь, як заржавілі двері, їх треба зламати, їх треба зрушити. Хай обсиплеться та іржа, а потім відкрити у самозреченні, бо покаяння без самозречення нічого не дає. Пам'ятайте про жінку Лотову, каже Іван Хреститель, роде лукавий і прелюбний, хто вас навчив тікати від гніву майбутнього віку? Дайте достойний плід покаяння. Мало того, що ти б'єш себе в груди і кажеш, я є немічний грішний чоловік.
Ти маєш дати плід. Ти для того заламуєш серце, щоб відкрити його перед небом у самозреченні і любові. Якщо ти не відкриєш серця, що толку? Який сенс в тому потрясінні дверей? Господь стукає в двері і каже, відкрий, я увійду до тебе. Ти підійшов до дверей і так рип-рип-рип. А гачечок там, а засува закрита. А ззаду Господь уже чекає, ну, рип-рип, значить, от зараз відкривають, щось шарудять. Ні. Те саме знов затихло. Знов тук-тук-тук, відкрий. Рип-рип-рип-рип-рип. Відкрий. Плід має бути покаяння. Мало того, що ти кажеш, так, я грішний, заходь до мене. Відкрий двері, я зайду до тебе. Я буду вечеряти з тобою. Я твій вечір перетворю на ранок. Я темряву твого серця перетворю на світло. Тому що я не сам прийду. Я утішителя з собою приведу. Духа правди. І він просвітить тебе, і зігріє, і утішить, дасть мир і радість, дасть тобі щастя, дасть тобі блаженство. Спасе тебе від страху, від сумніву, від скорбот. І тому друге – відкрити двері в самозречення. Покаяння з плодами самозречення. І третє – тримати ці двері відкритими. Бо це не означає, що ти відкрив двері, а потім зразу перед носом закрив. Правда? Ні, вони мають бути широко відкриті. Заходь. Заходь. І будь як вдома, бо це і є твій дім. Зроби серце моє, очисть його і зроби, перетвори його на свій дім, на храм твій. Вселися. Вселися, чуєш? В нас. Ось. І Господь приносить просту Євангелію. Каже, все дуже просто. Тобі треба відкрити серце. Тобі треба відкрити серце перед тим, хто стукає. Тобі треба відкритися вищій силі. Бо Бог всюди є і все наповнює. Ми живемо в океані благодаті. Ми живемо в океані енергії Божої, дії Божої. І наше, чому Бог нас без нас не спасає, наше єдине – відкритися цій силі. Все. Як потік енергії, сили Божої на нас сходить. І наше відкрите серця.
І все, вся Євангелія. І після цього взагалі все ще простіше. Бо і це просто. А далі ще простіше. Тому що далі спасіння, процес спасіння можна і потрібно звести до механічного. Ви розумієте? Далі від тебе єдине, що вимагається, тримати серце відкритим. Все. Більше нічого, не треба твоїх зусиль. Чуєте? Твої зусилля полягають лише в тому, щоб відмовитися від будь-яких зусиль. Все. Я, каже, буду діяти. Не я живу, говорить апостол, а Христос живе в мені. Все, дивіться, яка простота. Ця сила вже починає діяти в тобі і через тебе. Тобі немає про що турбуватися взагалі. Ти увірив в себе Богові. Пам'ятаєте старця Паїсія Святогорця? Хто увірив в себе Богові, тому немає про що турбуватися і просити. Хай буде тільки воля твоя. Все, тримати серце відкритим. Тримати двері відкритими широко перед тою благодаттю, перед тою силою. Боже. І все. І Дух Святий тебе всьому навчить. Він буде діяти в тобі і через тебе. Бо часто буває, лякаються, люди кажуть, як же так, зректися себе, а в мене мама, яку треба доглядати, а в мене робота, а в мене те, а в мене те, в мене є проблеми, які треба мені вирішувати. Як же я тоді? Тоді я буду зовсім уже безсердечний. Ні, смирення, безпристрасність не є безсердечність. Не турбуйся за то. Дух Святий буде діяти в тобі і через тебе, а Він є Дух любові. А Він є Дух любові, ти йому довірся. Він тебе всьому навчить. Все дуже, дивіться, яка оце Євангелія, оце благовістка. І ти просто будеш щасливий. Ти просто... Чому? Тому що щастя – це мир і радість внутрішні, в Дусі Святім. В тебе буде мир, і ти будеш щасливий, ти будеш блаженний, ти будеш радісний. Завжди радійте. Це про що говориться? Це говориться про те, що завжди будьте в стані відкритого серця. Бо якщо ти в стані відкритого серця, входить благодать, а благодать, вона несе мир і радість. І ти будеш в мирі і радості, а в мирі і радості ти будеш щасливим. Хоч будь-що буде зовні. Зовні буде пекло, в тебе в серці буде рай. Ти будеш в раю, бо рай – це не географічне поняття. Рай – це поняття духовне, це стан душі, сповненої благодаті Святого Духа.
Ось і все. І от я не даремно сказав, це прозвучало слово. Я зараз його озвучу так, як воно мені записалося. Сила в простоті. Чуєте? Премудрість прості. Премудрість станьмо просто. Сила в простоті. В цьому вся премудрість. Сила в простоті. Процес спасіння може і має бути цілком свідомим, чуєте? Тут я записав не усвідомленим, а саме свідомим, механістичним. Просто відкрийся вищій силі і пробувай. Відкрий двері і тримай відкритими. Все. Це називається свідоме спасіння. Свідоме спасіння. Це дуже важливо. Чому саме свідоме? Пам'ятаєте, Господь відкрив нам, що коли спасіння буде свідомо чи несвідомо? Тому що так сказав Господь Бог. Це закон Божий. Це закон еволюційного розвитку, так, матерії. І вся матерія йде цим шляхом. І його спинити неможливо, бо це є закон, такий закон. Еволюційно-інволюційний процес життя, буття. Чи свідомо, чи несвідомо. Він рухається вперед. Якщо свідомо, тепер говоримо про нас, ми можемо і несвідомо спасатися. Ми можемо спасатися інтуїтивно, не знаючи нічого про Бога, не знаючи нічого про духовні практики, не знаючи нічого про Слово, про віру, про благодать. І це спасіння буде. Пам'ятаєте, як Господь говорить устами апостола про язичників? Каже, язичники своїм шляхом ідуть, бо в кожному є закон Божий, писаний на скрижалях серця. Совість називається, послання Господнє, посольство Господнє в людині. Але юдеї спасаються, хоч і відповідальність більше, але спасаються швидше, плідніше. Чому? Спасаються свідомо. Ми говорили про це. Свідоме спасіння, чому воно важливе? Тому що якщо ти спасаєшся свідомо, то процес пришвидшується в 30, в 60 і в 100 крат. На полі і так виросте якийсь злак, правда? Десь там пшеничка якась вскочить, дивишся між травою, між бур'яном, ой, колоски кучкою, десь там щось. Але якщо ти свідомо обробиш це поле і засієш його зерном, то воно дасть плоду в 30, в 60 і в 100. А не так, що десь один там колосочок якийсь. Ви розумієте, про що?
Ось воно, свідоме спасіння. Це є дуже важливо. Тому ми тут. А чому ми тут? Ми могли несвідомо спасатися, як спасається світ. Він спасається несвідомо. Я зараз не кажу про ситуацію в церкві, ми розуміємо. Сьогодні, на жаль, і церква свідомо не спасається. Я маю на увазі церкву номінальну в більшості, бо по плодам їх пізнаєш їх. Сьогодні стан церкви Нового Завіту такий самий, як стан церкви Старого Завіту в час першого приходу Христа. Зараз ми живемо в час його другого приходу. Тому ми це розуміємо, так? Перші стали останніми, останні стали першими, і митники і фарисеї випереджають нас по дорозі в Царство Боже, тому що вони інтуїтивно йдуть, ти розумієш, хоч нікого не осуджуючи. А тут зразу я багатий, збагатів і не потребую нічого, спасіння тільки в тому патріархаті, в сьому патріархаті, в тій церкві, в іншій церкві. Знаєте, дуже прості речі. Як уникнути страшного суду? Знаєте, як уникнути? Дуже просто. Не суди і не судимий будеш. Так от найбільше осуду саме в номінальній церкві. Осуджується і світ, і ще тим більше брати по вірі. Бо не так вірують, не так моляться, не так розуміють. Я не про це сьогодні. Я кажу про правдиво, коли ти дійсно в покаянні заламав серце, в самозреченні відкрив його і в смиренні тримаєш двері відкритими перед цим потоком. Коли ти маєш містичний досвід божественної реальності, коли ти відчуваєш Бога, коли ти маєш оце духовне відчуття. Я не кажу про християнство в коротких штанцях. Я не кажу про спадкоємця, який ще дитина, який нічим не відрізняється від раба. Я кажу про християн дорослих, про доросле православ'я, про правдиве православ'я, яке ми втратили. Ну, в даному випадку, як православний священник, як православний архієрей. Хоча немає Бога православного, католицького, протестантського. Так, є один Бог, ім'я якому любов, і один шлях до нього, шлях смирення або невипромінювання зла. Амінь. Не про це сьогодні мова, знову ж таки. Просто я принагідно розставляю крапки над «і», щоб не стало мішаніни в голові, щоб ми не переплутали чисте і нечисте, і святе і не святе. Отож, перше, треба народитися згори, бо хто не народиться згори від води і духа? Вода – це що? Покаяння. Вчення і покаяння. Від води і духа. Хто не розкриє своє серце і в кого не війде Дух Святий, на кого не зійде Дух Святий в виді голуба, в виді миру, голуб – це мир, символічно в Біблії, так? Хто, в кого сльози розчулення в очах не з'являться, то той навіть і не побачить Царство Боже. А не те, що не війде, не побачить. В цьому все. Ця вся простота. Значить, перше, вам треба народитися згори, каже Господь.
Я кажу вже далі про це. Я не кажу про момент відкриття серця, про це говорилося. Сьогодні я кажу для дорослих християн, для тих, кого серце відкрите, хто має відчуття молитви, хто має молитву, хто має молитву серця, бо молитва уст – це взагалі не молитва, молитва розуму – це напівмолитва, правдива є молитва серця, тільки коли серце зігрілось, тепло до Бога промовляє. Коли є це тепло, коли Христос уже увійшов в твоє серце, коли ти вже відчуваєш Бога в собі, коли ти пізнав себе, пізнав Бога в собі. Так? І от тепер проста твоя задача. Послухайте, от вона Євангелія. Просто відкрити серце, просто смиритися, прийняти ближнього свого обставини свого життя такими, які вони є. Заламати серце в покаянні, спрямувати його, відкрити його перед тим, хто стукає, назустріч Боговій стихії. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Простота. А далі ще простіше, тому що далі механіка. Свідома механіка. Ви чуєте? І далі ви свідомо тримаєте своє серце відкритим. Все. І в нього сходить потік енергії. І більше нічого. Все. На цьому твоя місія закінчується. Але Бог нас без нас не спасає. Якщо ти серце не тримаєш відкритим, закрив, він не буде виламувати двері. Ви чуєте? Він буде стукати. Він буде стукати по-різному. Тихо і голосно. І через красу, і через хвороби, через скорботи, через страждання. Але він не буде ламати двері. Ти не відкриєш, він не відкриє. Він так поставив себе. Це той, знаєте, інколи кажуть, чи є такий камінь, чи може створити Бог камінь, який сам не зможе підняти. Та він вже створив цей камінь, людина цей камінь. Так? Він свідомо дав людині свобідну волю. Все. І він, це той закон, це все в нас законодавці вміють. Один проект дали, потім друге читання, третє, п'яте, десяте, потім поміняли знову якийсь проект. Це той законодавець, який встановлює закон раз і назавжди. І він цей камінь вже створив. Ми то є камінь. І ми можемо впустити його або не впустити. Хоча все одно кінчиться все добре, пам'ятаєте, ми з вами говорили на це. Все одно все буде добре. Тому що він альфа і омега, все з нього, все в ньому і ним. Але це буде або свідоме єднання з Творцем, ну або несвідоме, тобто або повне знищення, скажімо так, дематеріалізація, повернення в стан чистої енергії благодаті Божої, бо іншої енергії нема. Це протоенергія. Це неречовинна сила Божа, дія Божа. Так от перше, треба народитися згори. Що це означає? Покаяння з плодами самозречення, відкритися перед небом самозречення любові. Впустити в серце своє благодать, відкритися назустріч цьому потокові, відкритися вищій силі благодаті.
А тепер друге, вже дуже просто, ще простіше. Просто тримати серце відкритим. І все. І вся твоя увага, чому церква, чуєте? Премудрість прості. Далі. Будьмо уважні. Так? Оце і є. Що таке увага? Що є увага? Увага! Чи серце відкрите? Увага! Чи є зв'язок з Богом? Це для тих, хто вже цей зв'язок знає. Бо хто не знає, то для нього це для нього інша проповідь. Те, що тут проповідується, це тверда їжа. Для дорослих. Не для тих, хто ще не народився згори, тобто хто не є ще християнином, <clears throat> хто ще не хрещений. Тому що ти можеш хоч не в тому суть хрещення, щоб війти в воду сухим, а вийти з неї мокрим. Не в тому хрещення, щоб пройти обряд, а в тому, щоб вмерти, зректися себе. Всі, що в Христа хрестилися, ми в смерть Його хрестилися. Смерть в смиренні. Якщо немає цього смирення, якщо ти не увірив себе Богові, то в тебе немає віри. І біси вірять. Але тремтять, немає віри Христової. Ми ж про Христову віру, про правдиву віру. Так от я для дорослих християн. Для тих, хто вже народився згори. Для тих, хто вже відкрив свої серця перед тим, хто стукає. Для тих, хто знає смак благодаті. Дуже просто. Тепер залишається свідомо тримати серце відкритим. Чуєте все? І внутрішня увага, чи відкрите серце, і внутрішня увага, чи є все на духовне відчуття. Все на духовне відчуття. Чи є відчуття благодаті? Чи є молитва? Церковною мовою це називається молитва. Зв'язок з Богом. Чи є молитва? І все. Механічно тримай серце відкритим. Більше нічого. Ніяких зусиль. Останнє зусилля, зусилля по відкриттю серця. Останній страх, страх відпустити себе. Останнє бажання, бажання свободи. Все дуже просто. Сила в простоті. Процес спасіння може і має бути цілком свідомим, бо в 30, 60 і 100 раз, <coughs> так? І в даному випадку вже механістичним. Це дуже просто. Ти розумієш, коли це механістично, все дуже просто. Чому? Проста механіка. Ти тримаєш серце відкритим і все. Ти говориш, пам'ятаєте, що б ви не робили, чи їсте, чи п'єте, чи що інше робите, все робіть на славу Божу. А слава і присутність, слова синоніми, ми це знаємо, ми це вже закарбували, слухайте, 17 років в недільній біблійній школі. Все роби в присутності. А де він, Бог? Тут. Тобто все роби з глибини, все роби з відкритим серцем, все роби в відчутті, в зв'язку з Богом. Все роби в молитві, не уст і не розуму, серця. Я зараз проповідую, я відчуваю Бога. Щойно припиниться це відчуття, я припиню проповідувати. Я молюся біля престолу, я відчуваю Бога. Щойно припиниться це відчуття, я відійду в сторону.
І це стосується всього, не тільки в храмі. Ви йдете дорогою весь час, от вона увага. От вона увага ваша, дуже проста. Механіка, ви чуєте? Свідома механіка, простота неймовірна. От чому Євангеліє, чому благовістка. Не треба академії закінчувати, не треба якісь на цвяхах спати, не треба не від що, ти розумієш, на молитовних чуваннях вночі стояти і на колінах всю ніч молитися, і на каменях Серафім Саровський. Не треба цього, все дуже просто, все дуже просто. От коли ти цього досягнеш, то тоді будеш і на камені і літати, і по воді ходити. І тебе це не буде цікавити, тому що це те, що десь там щось додається. Це не є вогонь, це якийсь дим від вогню. Тебе цікавить основне. Що? Мир і радість душі, духовне відчуття, відчуття присутності, щоб цей потік в тебе входив. І він буде діяти в тобі. І він буде очищувати тебе. І він буде тебе просвітлювати, він буде вичерпувати в тобі страх, сумнів, скорботу, біль, і емоційний, і потім фізичний. Ви чуєте, ось воно те, що ми називаємо спасіння. Тому що це процес. Тут тільки все починається. А в нас біда ж яка, Господи. У нас людина останню цю сльозинку, ти розумієш, на смертному одрі, це сльозинка відкриття серця. Він все життя прожив з закритим серцем, він все життя прожив зовнішнім, а не внутрішнім. І на смертному одрі він тільки спасся, в останню секунду вскочив в той останній вагон, в останні двері. Він примирився з Богом в останню секунду. А уявіть собі, якби ми жили з вами, скільки кожному залишилось, хто зна. Чому молюся, Господи, дай мені шанс і дай мені час. Час треба. Тому що, коли ти пізнав уже, коли ти народився згори, коли ти відкрився, і цей потік іде, тобі тепер треба час, тому що не можна одним кроком вискочити на верховину драбини. Тому що не можна в одну секунду очиститися. Якщо ти 50 років занечищував своє тіло, ти хочеш від шлаків відчиститися в одну секунду. Не вийде нічого. Не вийде. Треба час. Треба час. Знаєте, дехто, прочитав там все, прочитав книжку Поля Брега, все, я буду 40 днів, значить, зараз на воді, і я очищуся повністю, алілуя. На 15-й день стали нирки і вмер. Розумієте? Не можна, є закон. Не можна перестрибнути через поріг. Ми в часі живемо, це Бог над часом. А ми є в часі, поки ми не досконаємо, поки ми не очистимося. Очистимося, так, але ось, очистимося цією благодаттю. Це процес. Ви чуєте, перше, треба час, щоб очистилось серце.
Друге, очищується душа, розум, воля, емоції. Далі очищується третє, тонка оболонка душі. Це тонке тіло. А потім іде очищення тіла фізичного, тому що згідно це православне вчення, це вчення Григорія Палами. Ці енергії діють не тільки на рівні духа, але й душі, і тіла. На це треба час. Але уявляйте собі, ти будеш бачити ці... Ну це чудо Господнє. Тому що чудо – це перетинання двох планів буття. Земного і небесного. От він хрест. Небо, земля, вертикаль, горизонталь. В цій точці смерть і воскресіння. Розп'яття, смерть і воскресіння. Все тут. Все тут. І тоді ця сила далі буде діяти і на тіло фізичне. Бо якщо корінь святий, то і гілки. І це сильно. Це називається спасінням. І може досягти реально того моменту, коли Бог всяку сльозинку зітре, і не буде ні болю, ні хвороби, тому що біль – це провідник до Христа. В Дусі Святому все добре, все радісно і все чудово. Кожну сльозинку, каже, зітре. Можна досягти цього. Бо так сказав Господь Бог. Мій Бог є Бог правди. Я ввірив себе йому, я довіряю йому повністю. Все дуже просто. Сила в простоті. Процес спасіння може і має бути цілком свідомим і механістичним. Просто відкрийся вищій силі і пробувай. Свідоме спасіння. Ну, завершу знов ось цим. Дай мені шанс і дай мені час. Бо це найважливіше. Ви чуєте, коли ми пізнали зараз всю цю простоту, ми будемо далі говорити. Ми будемо просити Господа відкрити нам це. Ми будемо говорити, як це відбувається. Тому що є речі, які досвідно пізнаються. А поки що я записав, щоб здобути благодать, потрібно розслабитись. Щоб розслабитись, потрібно здобути благодать. Господи, дай мені шанс і дай мені час. І хай тобі буде, Боже, за все слава, подяка і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!